Яскраво виглядає відео запуску ракети, але не тієї, що пускають росіяни по нашим мирним містам, а ракети в космос. В мас-медіа пишуть, що її надрукували на 3D-принтері. Ось фрагмент тестового запуску.
Terran 1 has cleared the tower.
Щоб визначити, правда це чи брехня, потрібно перевірити інформацію в декількох джерелах. Окрім телеграм-каналів, цю новину опублікували і великі всеукраїнські видання. Там пишуть, що запуск відбувся в Сполучених Штатах Америки у штаті Флорида. Тож, щоб впевнитись, що новина правдива, потрібно пошукати перше джерело в закордонних медіа. І знаходимо повноцінну статтю з відеоматеріалом на BBC.
Ми на шляху написання нової історії. Ми щойно зробили важливий крок у вдосконаленні світу.
We did have an anomaly with stage 2 during flight.
Ракета, надрукована на 3D-принтері, є технічно витривалою.
Although we didn't reach orbit, we've significantly exceeded our key objectives for this first launch.
Тож підтверджуємо, що новина правдива. Ракету «Терран-1», яку майже повністю надрукували на 3D-принтері, створила каліфорнійська компанія Relativity Space. Відомо, що нижня частина ракети перебувала у стані горіння понад 2,5 хвилини. Попри те, що політ не був до кінця завершений, він є значним досягненням для підкорювачів космосу.